В Москву вирушила делегація кримського парламенту на чолі з Володимиром Костянтиновим. Там вони клопотали про приєднання Криму до Росії. Все бачила Ольга Кучер.
Спочатку кримська делегація приїхала до Державної думи Росії. Це нижня палата російського парламенту. Тут на них чекав імпровізований мітинг. Поговоривши з парламентарями нижньої палати, кримчани відправились підкорювати верхню Раду Федерацій. Саме вона давала добро на введення військ в Україну. Сьогодні нарешті відбулася зустріч представників парламентарів Криму з Радою Федерацій. Кримчани пообіцяли, що на референдумі півострів обов'язково проголосує за вступ до Росії. У свою чергу Рада Федерації пообіцяла цьому якнайшвидше сприяти.
Мы в Москве солнца не видим, я не знаю, уже с осени. А теперь вот у нас к нам пришло такое солнце, потому что вы приехали с такой исторической новостью. Спасибо, коллеги.
Валентина, ну и вам, вас хотим от всех мужчин Крыма поздравить с восьмым марта, пожелать счастья, здоровья.
Спасибо огромное.
Вы не только мужественная женщина, вы и умная.
Голос, що сипле компліментами російському високопосадовцю, належить голові парламенту Криму Володимиру Костянтинову. Він вже не вперше приїздить з протягнутою рукою дружби до Москви.
Та страна, в которой мы жили, которую мы любили, которой мы преданы были, защищали ее до конца, потеряли крымчан, да, так сказать, ее нет.
Тому Костянтинов проситься в іншу країну. На питання журналістів відповідає, чому.
Это не секрет, более семидесяти пяти процентов людей за, за вхождение в состав Российской Федерации. И осуществляю это с двумя совершенно простыми вещами. Первое – это безопасность для, для людей. И второе – это культурное и историческое единение. Я абсолютно убежден, будет проголосовано подавляющим большинством.
Валентина Матвієнко пояснює, Крим стане федеративним округом Російської Федерації.
После того, когда будут обнародованы официальные итоги референдума, общекрымского референдума, включающие не только Крым, но и Севастополь, мы начнем рассматривать этот вопрос в соответствии с нормами, прописанными в Конституции Российской Федерации и в нашем законодательстве. И все граждане Крыма будут такими же равноправными гражданами России, с такими же зарплатами, пенсиями, социальными пособиями, с ровно такой же социальной защитой. То есть это будет наш равноправный субъект Российской Федерации.
А вже під вечір під стінами Кремля збирається кількатисячний провладний мітинг на підтримку Кремля. Зі сцени виступають Валерія, Олег Газманов. Не обійшлося без улюбленого гурту Владимира Путіна, гурту «Любе». Люди поприходили всі в георгіївських стрічках з плакатами «Крим, ми з тобою» і російськими триколорами. Щоправда, серед моря російських прапорів ми знайшли ще й радянські.
Ну, флагов России здесь достаточно, почему бы здесь не быть и советскому флагу?
Крым, и по совести это Россия.
А говорят, в Украине опять оранжевый переворот. Вам не страшно в оранжевой шапке быть?
Ну, это же всего лишь цвета. В Украине в Раде немножко неадекватные люди сидят, поэтому, поэтому произошел такой раскол, людям не дают выбор.
Или вас, может, пригласили?
М, Почему пригласили? Нет, решили прийти, поддержать.
А, а вы с работы ушли или как?
Почему? Сегодня предпраздничный день, короткий. Пять часов мы уже не работаем.
На сцені виступив навіть голова парламенту Владимир Константінов. Під кінець на мітингу приймають рішення ухвалити резолюцію про те, що Державна дума повинна терміново ухвалити рішення про те, що Крим має війти в територію Росії. Але мітинг триває недовго. За годину всі розходяться. Ольга Кучер, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.